Субота ознаменується різким потеплінням після морозного тижня. Температура підніметься до плюсових значень майже скрізь. Більшість регіонів накриє дощем або мокрим снігом, а деякі області накриє густий туман, тож варто бути дуже обачними на дорогах. Давайте подивимось на прогноз по областях. На Київщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі – мінус 2 градуси. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі становитиме 0 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується туман. У Чернігівській області температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі – мінус 5 градусів. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. Видимість буде знижена. На Сумщині температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 3 градуси. Очікується суцільна хмарність зі снігом. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі буде 0 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, прогнозується дощ. На Донеччині температура вдень і вночі становитиме близько 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода зі снігопадом. На Луганщині температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 2 градуси. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На Миколаївщині температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями дощитиме. На Херсонщині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 2 градуси. Очікується похмура погода з дощем. На Запоріжжі температура вдень складе 2 градуси тепла і вночі також плюс 2 градуси. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Видимість буде знижена через туманність. На Кримському півострові температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, місцями короткочасний дощ. Не пропускайте щоденні прогнози, натискайте підписатися. А якщо ви вже з нами, дякуємо за вашу підтримку. На заході. У Львівській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 1 градус. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. Очікується дуже густий туман, видимість буде критично низька. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів.
У Тернопільській області температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Прогнозується похмура погода з дощем. На Буковині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 1 градус. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі плюс 3 градуси. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 2 градуси. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Прогнозується густий туман, видимість на дорогах буде дуже низька. На Волині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі мінус 2 градуси. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується густий туман, видимість критично низька. На Хмельниччині температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Прогнозується повна хмарність, опади не очікуються. Можливий дуже густий туман, видимість критично низька, близько 40 метрів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується, очікується туман. На Полтавщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 1 градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Черкащині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 2 градуси. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. Місцями очікується туман. На Вінниччині температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Очікується суцільна хмарність без опадів. Прогнозується густий туман, видимість буде критично низька. Це все, що ми приготували для вас сьогодні. Одягайтеся тепло, уникайте ризиків на дорогах через густий туман та снігопади, і нехай день пройде без неприємних сюрпризів. До наступної зустрічі вже завтра.